Це тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, коли розділяється Чехословаччина, вбивають наркобарона Пабло Ескобара, а російський Білий дім розстрілюють з танків. В Україні руйнується промисловість і бунтують шахтарі. Радянська економіка вмирає все швидше. Руйнуються зв'язки між підприємствами в колишніх республіках, проте купа робітників за інерцією все ще ходять на збанкрутілі заводи. Хоч зарплатню їм не виплачують уже по чотири місяці. Всі колишні запаси на чорний день скінчилися. дев'яносто третій підвів їх до межі виживання.
Я кушать хочу, кушать хочу.
Середня зарплата в дев'яносто третьому – сто шістдесят дві тисячі купонокарбованців. При цьому батон коштує біля чотирьохсот купонів, пляшка горілки дванадцять тисяч, а кілограм сирокопченої ковбаси тридцять тисяч. Ціни на продукти зростають щодня.
Когда был ка пэ эс эс, хорошо жили.
Разом із цінами росте соціальна напруга. На Донбасі починаються шахтарські бунти. Окрім суто економічних вимог, шахтарі висувають політичні – автономія Донбасу та відновлення зв'язків з Росією. В Росії справді справи трохи краще. Інфляція всього вісімсот тридцять дев'ять відсотків. В дев'яносто третьому українці вперше чують іноземне слово «ваучер». Тепер кожен може стати власником своєї частки майна держави на суму один мільйон п'ятдесят тисяч купонів. Але перша хвиля приватизації так погано підготована, що більшість людей просто не знають, що робити з цими папірцями. В результаті обсяг ваучерної приватизації в дев'яносто третьому мізерний. Невикористані сертифікати швидко втрачають в ціні у вирі гіперінфляції. Пізніше приватизацію призупинять, а потім знову відновлять, вже в інтересах великого бізнесу, який почне зростати на перепродажі нафти та газу. Перша заборона Компартії триває лише півтора роки. З травня дев'яносто третього комуністи знов працюють. Знаково, що перші з'їзди ка пе у із вже немолодим Петром Симоненком організовуються в Макіївці та Донецьку. Щоб не потрапити під заборону, українські комуністи заявляють, вони не мають жодного відношення до Компартії Радянського Союзу і, отже, не спадкують її гріхи.
Искренне хотелось сегодня от рабочего класса передать огромнейший привет сельскому труженику.
Майже одразу стає зрозуміло, український комунізм є ідеальним політичним бізнесом. Лобіювання в парламенті зовсім не комуністичних потреб та наповнення власних гаманців непогано доповнюється активною підкилимною діяльністю проти незалежності.
першого липня дев'яносто третього Леонід Кравчук дзвонить послу України в Німеччині Іванові Пісковому. Здавалося, що особливого, але Кравчук вперше дзвонить Пісковому по мобільному телефону. Хвилинну міжнародну розмову оплачує компанія. Вона ж дарує президенту і сам телефон – чотириста грамів пластика та мікросхем ціною дві тисячі доларів. Перші трубки в Україні великі, незручні, коштують кілька тисяч зелених. Ще півтора долари коштує хвилина розмови. Середньомісячний рахунок від п'ятисот до тисячі доларів клієнтів не лякає. В дев'яносто третьому в компанії «Український мобільний зв'язок» вже вісімсот абонентів. Кримські проблеми України не вщухають. дев'ятого липня дев'яносто третього Верховна Рада Російської Федерації проголошує Севастополь російським містом. Так-так, до появи Російської думи парламент звався Верховним Совєтом, і він прагнув поновити імперію. І поплатиться за це вже незабаром. Президент Єльцин відмежовується від цього геополітичного піратства власного парламенту, а Україна скликає Раду безпеки ООН, яка двадцятого липня визначає, постанова російського парламенту не має жодної юридичної сили. Крапку в цій суперечці покладе спроба усунути від влади президента Росії Бориса Єльцина. В жовтні бойові підрозділи генерала Макашова штурмують мерію Москви та Останкінську телевежу.
Строится формировать отряды. Смерть халую мафиозных бандитов Ельцину!
Стрілянину на вулицях Москви показують в прямому ефірі по центральних каналах. У відповідь Єльцин оголошує надзвичайний стан та заводить в Москву вірні йому війська. Весь світ спостерігає, як російські танки розстрілюють власний парламент.
Я умоляю боевых товарищей, кто меня слышит, немедленно на помощь к зданию Верховного Совета.
Українці жваво обговорюють події в Москві, але яскраві картинки не наповнюють порожні холодильники. Життя без грошей позбавляє надії. Шукати її українцям допомагають релігійні організації та секти. В дев'яносто третьому пік популярності Великого Білого Братства Юсмалос. За рік до цього прокуратура почала розслідувати діяльність засновників братства Марії Цвігун та її чоловіка Юрія Кривоногова. Він разом із дружиною під іменами Іоанн Свамі та Марія Деві Христос досконало промивають мізки вісімдесяти тисячам рядових членів братства. Ті несуть в секту всі гроші та переписують на її лідерів автомобілі та нерухомість.
Ибо пришло время Христово.
Підрозділи секти працюють в більшості міст України, а також в Росії, Білорусі та Казахстані. І ось влітку дев'яносто третього члени братства в білому одязі починають стягуватися в Київ. На двадцять четверте листопада Марія Деві Христос призначає не багато не мало кінець світу. Вона закликає братчиків зібратися в Софійському соборі і спалити себе.
десяте листопада дев'яносто третього. Софійська площа в міліцейських кордонах. Багатьох членів братства затримують в центрі Києва. Проте декілька десятків братчиків таки прориваються на площу і навіть намагаються захопити Софійський собор.
Люди, защитите! За что? Только за благовестие.
Арештовують близько шестисот людей з секти. Після довгого слідства та суду Марія Цвігун отримує чотири роки позбавлення волі, а лідер секти Юрій Кривоногов сідає на сім років. Утім, багато адептів Білого братства довгі роки проведуть в психіатричних лікарнях. За фінансову кризу і хаос на руїнах економіки хтось повинен відповісти. У жовтні дев'яносто третього уряд Леоніда Кучми йде у відставку. Та Верховна Рада буквально за кілька днів після цього відкриває йому інші, більші двері, призначивши на червень дев'яносто четвертого позачергові вибори президента України. Утім, цього ж року до фінансового штурвалу приходить ще один майбутній політик, який через десять років завершить політичну еру Леоніда Кучми. На вакантну посаду голови Нацбанку призначають мало кому відомого Віктора Ющенка. Ющенко обіцяє депутатам стабілізувати фінансовий шторм, але тим часом влітку дев'яносто третього в Україну з Європи летять літаки з грошима. Півтора трильйони купонів потрібні для розрахунків з селянами за вирощений урожай. В результаті гіперінфляція в кінці дев'яносто третього сягає абсолютно нереальної цифри – десять тисяч двісті шість відсотків. Ранком чашка кави коштує десять тисяч купонокарбованців, а ввечері вже тридцять тисяч. І бідні мільйонери розраховуються стотисячними банкнотами.